Переговорів у Мінську не буде. Запланована тристороння зустріч у Білорусі відкладається на 12 грудня. Ніхто нікуди не їде і ніхто ні з ким не домовлятиметься про мир. Принаймні про це заявив один з лідерів бойовиків Денис Пушилін. В усьому терорист, звісно, звинувачує Київ. Мовляв, українська сторона скасувала відеоконференцію, на якій планувалось узгодити умови зустрічі. Що сьогодні мало на фронтах, запитаємо в Олександра Моторного. Сашко, вітаю. Скажи, будь ласка, так власне стріляють чи не стріляють? Яку маєш інформацію? Поділись з нами.
Руслане, привіт. Ну, якщо так от коротко одним реченням сказати про теперішній стан справ тут на передовій, то буде так. Без граду, але і без тиші, на жаль. Бойовики дійсно другу добу поспіль не використовують реактивної артилерії, натомість і атакувати розташування та укріпрайони українських силовиків не припиняють. Сьогодні зранку була інформація про те, що нібито від Нікішиного, яке саме потрапило під стрілецький обстріл, відійшли проросійські бойовики. Українські розвідники такі відомості не спростовують, але водночас припускають, що це, ймовірніше за все, такий собі тактичний хід з метою провести ротацію у підрозділах терористів. Водночас і інформації про те, що російські морські піхотинці, які дуже активно останнім часом орудували у цьому ж секторі поблизу Єнакієво, відійшли, інформації такої на цю мить немає.
Вогневого контакту безпосередньо з близької дистанції поки немає. Стояли дві роти морської піхоти – Чорноморського флота і Северного флота. Це можна стверджувати на 100%, тому що деякі військовослужбовці внаслідок вогневого контакту до нас потрапляли в полон. Про те, щоб вони відійшли, інформації немає.
У Раді національної безпеки та оборони сьогодні казали про трьох загиблих українських воїнів та вісьмох поранених. З наших власних джерел ми знаємо щонайменше про п'ятьох, які загинули впродовж останніх 48 годин. Троє нібито загинули після обстрілу у районі Корякіного та Жовтого, це Луганська область. А от ще двоє наших бійців, нібито двох наших бійців не стало після запеклого бою, коли розвіддиверсійна група бойовиків у районі Вуглегірська спробувала пройти у тил українського війська. Там був запеклий бій, і одна зі снайперських куль наздогнала нашого розвідника, просто у голову влучила. Ще один отримав поранення у ногу та плече. Водночас відомо про те, що вдалося знищити щонайменше двох бойовиків. Загалом, за останні 48 годин у зоні проведення антитерористичної операції помітно посилився режим загалом і на блокпостах, і що стосується пересування машин та людей. От, наприклад, на виїзних із зони АТО блокпостах тепер стоять величезні черги з довгомірів, левова частка з них завантажені вугіллям. Очевидно, що ці машини чекають на ретельну перевірку документів. Водночас не минулося і без певного позитиву за кілька останніх днів. Нарешті ми тут побачили на передовій тут таки славнозвісну канадську військову форму. 34-й мотопіхотний батальйон її отримав. Ну, по-перше, дійсно приємно, що ця допомога із Канади, яку минулого тижня доправили з-за океану, нарешті потрапила на передову. А по-друге, хлопці говорять, що цей зимовий одяг дійсно те, що треба.
Огромный привет канадцам. Ну, получили мы ее недавно. Это все, что на мне, это реально от министерства. Добротная форма.
Те саме стосується пересувних блокпостів, про які багато дуже говорили і які тепер, очевидно, що є на передовій. Не берусь на 100% стверджувати, що є вони по усьому фронту, але там, де ми їх нині побачили, вони дійсно конче необхідні, адже стоять на рубежі просто за крок від бойовиків.
Від легких снарядів, скажімо так, він спасе і поможе, скажімо так, від пуль звичайного автомата 5,45 спасе, 7,62 спасе. Але якщо велика броньована техніка, то есть БМП або гранатомет, гранатомет пробиває насквозь.
Разом із тим, без жодного дозволу в Україну продовжують завозити і проросійських найманців, і техніку, і зброю. Були відомості, що сьогодні до Горлівки бойовики перекинули батарею протитанкових гармат. Водночас, кажуть наші українські генерали, що лише в четвер міждержавну розподільчу смугу перетнули щонайменше 4 десятки завантажених боєприпасами вантажівок і щонайменше 2 вантажівки із бойовиками. Руслане.
Дякую, Сашко, вам вдачі. Олександр Моторний про ситуацію на фронті і канадійську поміч, яка таки доїхала до хлопців на передову.